Максимум сили, здоров'я, спорту, максимум розуму, щастя, добра. І перед вами юна команда, що скаже світу горде ура!
Ми обираємо шлях свій щоденно, біле чи чорне, ні або так. Ми проживаємо життя незалежно, шкідливим звичкам покажем кулак.
Якщо ти хочеш здаватися класним кілька хвилин чи навіть секунд, і цигарки тобі скажуть прекрасно, забудь і влаштуй тютюну справжній бунт.
新極真新極真新極真の風が吹く。新極真新極真新極真の風が吹く。
Пляшка горілки, пива, лікеру ніяк не покращить твоє майбуття, не змінить поставу на кращі манери, а зовсім зруйнує ваше життя.
Слабенькі руки, тоненькі ніжки, нерівний хребет і пуста голова. Швидше тікай зі слизької доріжки і танцювати зі мною гайда.
Where are you now that I need you? Where are you now that I need you?
Після бігмаків важко ходити, бігати, думати, щось корисне робити. Хочете так чарівно згинатись, варто здорово усім харчуватись.
Доту в лінеч, в Counter-Strike до ночі, болить голова, спина і очі. Вийди на вулицю в світ наш реальний, пограй в футбол, як Роналдо в Реалі.
Померти в 30, продати близьких за грам, за шприц чи за пігулку, стати ніким і падати низько, що билось серце то тихо, то гулко.
Цього ти хочеш, стій, схаменись, потім назад не буде дороги. З розумом світлим на світ цей дивись, розум твоя головна допомога.
Суть метода Гаусса полягає в послідовному виключенні невідомих з рівнянь систем за допомогою елементарних перетворень систем. Мінором і-того рядка житого стовпця елемента і-того рядка житого стовпця визначника n-ного порядку називається визначник n першого порядку, утворений з даного визначника викресленням і-того рядка житого стовпця.
Вибереш сам, та все ж нас послухай.
Максимум світлого — наша порада.
Вогники сумніву в серці задмухай,
Максимум справжня здорова команда.
Все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.